В ефірі Еспресо ТВ ми повертаємося до нашої розмови з гостем. Нагадаю, до нас завітав Анатолій Пінчук, громадський діяч, президент Всеукраїнської громадської організації «Українська стратегія». Пане Анатолій, ще раз вітаю вас. Отже, на вчорашньому засіданні з керівниками фракцій з коаліції президент Петро Порошенко наголосив, що бюджет має бути прийнятий в найближчі дні. І якщо навіть його і приймуть і завтра, то все рівно чому таке зволікання?
Ну, зволікання, тому що пізно було сформовано уряд. Тобто зволікання носить об'єктивний характер. Інша річ – якість бюджету. Тобто до проекту бюджету було багато нарікань і народних депутатів, і експертного середовища. І цей бюджет не в його, принаймні, першій редакції не відповідав тим викликам, які зараз стоять перед країною.
Але раніше, в минулі роки, затягували цей процес, ну, можна зрозуміти, але зараз країна таких живе в специфічних умовах, коли, ну, здавалося, бюджет має бути прийнятий, ну, як ніколи вчасно.
Ну, він був би прийнятий вчасно, якщо б попередній уряд почав його готувати. Але, наскільки я розумію, мабуть, попередніх напрацювань не було, і цей бюджет готувався урядом з чистого листа. Ще хотів би зауважити, що бюджет країни – це не просто фінансовий документ прибутків та видатків бюджету. Це іще певний план реформ, тому що саме структура видатків бюджету, вона відображує плани держави щось робити в наступному році. І саме з цієї точки зору цей бюджет також дає підстави для критики, тому що він не передбачає суттєвої реформи системи управління державою загалом.
Наш президент Петро Порошенко як фінансист і економіст добре розуміється на питаннях бюджету. А наскільки сильний взагалі його вплив на формування бюджету? І чи йому зараз взагалі не до цього?
Ну, наскільки я розумів, президент почав впливати на цей процес фактично з вчорашнього дня, коли зрозумів, що є ризики, ну, взагалі неухвалення бюджету.
Є інформація, що 2 січня в Київ приїде місія МВФ. Наскільки пов'язані ці процеси, візит і прийняття бюджету?
Ну, вони є, звісно, взаємопов'язаними, тому що підстави для отримання наступних кредитних траншів від МВФ є збалансованість бюджету.
А чи можна зараз говорити про те, що Україні для отримання нових траншів від Міжнародного фонду треба демонструвати не лише готовність до реформ, а й чітку саме фінансову дисципліну?
Ну, це дивлячись на те, що розуміти під фінансовою дисципліною. Тому що насправді бюджет, як я вже сказав, це і є до певної мірою планом реформ. Зміни системи оподаткування, зміни системи витрат бюджетних коштів, контролю над цими витратами, зміна системи управління, тобто органів, які керують витратами. Це все є комплекс питань, які потрібно вирішувати. І тому за бюджетом можна оцінити взагалі плани уряду робити чи не робити реформи в країні.
Ось після Майдану було багато обіцянок, зокрема і обіцянки суттєво скоротити видатки на утримання влади. Там відсутність автомобільних кортежів, утримання різних дач, привілеї для чиновників, ну і тому подібне. Що з цих ініціатив знайшло відображення в нинішньому бюджеті? Є якісь цифри, чи відомо вам?
Ні, певні речі скорочень на утримання влади, звісно, в бюджеті є. Але, на мій погляд, питання полягає взагалі в іншій проблемі. Питання не скоротити кошти на утримання влади, а зробити це утримання влади ефективним. Тобто змінити систему мотивації для державних чиновників. Зараз та система зберігається деструктивною за своїм характером. Тобто чиновник отримує невелику заробітну платню, яка не дозволяє йому забезпечувати себе та свою родину. Водночас він має можливості щодо зловживання, ну, как би на посаді, і мотивації заробляти собі ще, тому що він недоотримує достатніх коштів і недостатні механізми контролю над ним. Але є соціальні бонуси, які тримають його на цій посаді. Тобто Україні потрібно скоротити реальну кількість чиновників, переглянути функціональні навантаження міністерств та відомств. Тобто реально, за моїми оцінками, а я крім всього ще працюю там в експертній групі з питань адмінреформи, можна скоротити кількість державних чиновників втричі, відповідно підняти їм заробітну платню в 2-2,5 рази, прибрати соціальні преференції, це також буде економія бюджету. І саме для державних чиновників дійсно створити систему контролю і їх доходів і видатків. Тоді Україна дійсно буде унеможливлювати корупцію, а не боротись з нею.
Пане Анатолій, як би ви охарактеризували нинішній бюджет? Бюджет проїдання, бюджет латання дірок, чи популістичний бюджет, чи кризовий бюджет, чи взагалі всі ці за сьогоднішніх умов підходять варіанти будь-який?
Ну, до того варіанту, який подав уряд, це скоріше кризовий бюджет латання дирок. Але я сподіваюся, що бюджет, який буде перепрацьований з урахуванням рекомендацій народних депутатів і експертних груп, і в тому числі тих пропозицій, які надавали з реанімаційного пакету реформ, що він таки буде не просто латанням дирок, а буде бюджетом радикальних реформ в країні.
От голова фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко вчора назвав бюджет дірявим. Чи варто взагалі очікувати баталій під час голосування за бюджет? Чи нібито й Порошенко провів переговори з фракціями, але де гарантії, що хтось не захоче, так би мовити, підлити масло у вогонь? І адже бюджет завжди був такою конфліктною темою в парламенті усіх часів.
Ну, питання не в перемовинах Порошенка, питання в тому, який конкретно документ з'явиться на голосуванні в сесійній залі. Тобто
Ну, баталій слід очікувати?
якщо уряду вдасться врахувати конструктивно ті пропозиції, які надійшли зараз до нього щодо доопрацювання цього бюджету, то я думаю, що великих баталій не буде. Якщо врахування тих поправок, які подали народні депутати та експертні групи, не буде, звісно, ці баталії будуть. Поки ми не бачимо другого оновленого варіанту цього документу, а він саме за його відсутності і перенесене засідання Верховної Ради з сьогоднішнього дня на завтрашній, тобто його немає, над ним зараз працюють. Від того ми можемо тоді казати, будуть вони чи ні.
Щодо питання курсу долара, це дуже актуальне і незрозуміле водночас тема чи проблема. Все ж таки, який курс долара закладається в майбутній бюджет? Бо цифри звучали різні, 17, 20, 22, здається.
Ну, є офіційна заява прем'єр-міністра про те, що бюджет розрахований за курсом 17. Інші думки – це просто певні припущення. Тобто варто базуватись на офіційних заявах. Можливо, зараз при перепрацюванні бюджету ця цифра буде переглянута.
А наскільки є опасіння щодо виконання бюджету в наступному році? Невідомо, як буде взагалі розвиватись конфлікт той же на Сході, і падає російська економіка, до якої ми, як не крути, а все рівно пов'язані. Незрозуміла позиція і МВФ щодо кредитів.
Як вважаєте?
Україна зараз дійсно знаходиться в критичному стані, він майже преддефолтний. Але ця ситуація знову ж таки буде залежати від того, буде проводити уряд системні радикальні реформи чи ні. Якщо бюджет зараз буде все ж таки переорієнтований на це проведення реформ, якщо він буде враховувати всі ці ризики, якщо Мінфін перестане механістично підходити до питання оподаткування, а нарешті перейде до розуміння того, що іноді зменшуючи ставку податку, особливо це що стосується єдиного соціального внеску і легалізації заробітних плат, можна збільшити кількість платежів до бюджету і, відповідно, збільшити доходи бюджету, то є сподівання, що ми зможемо, як кажуть, пройти між краплями і не допустити дефолту і кризи. Якщо цього не буде, ми ризикуємо увійти в фінансову кризу.
Все ж таки, ви вірите в те, що він буде прийнятий найближчим часом, бюджет, чи ні? Коли саме?
Це не питання віри, тут в даному випадку це питання реального робочого процесу, який зараз відбувається. Я можу висловити лише сподівання, що принаймні до 1 січня бюджет таки буде прийнятий, тому що має бути в кінці кінців в наших політиків і певний інстинкт самозбереження і збереження країни як площини, в якій вони існують.
Чи можна сказати, що цей бюджет найважчий з усіх, ті, що приймалися в історії України?
Так, тому що Україна дійсно ще не приймала бюджет при такому кризовому стані економіки і ще й в стані війни.
Дякую вам за відповідь. Гостем нашої програми був Анатолій Пінчук, громадський діяч, президент Всеукраїнської громадської організації «Українська стратегія».